Всім привіт! Я на ринку Шувар, ідемо глядати ціни на фрукти. Якщо хтось хоче кавунчика, ще є на ринку Шувар. Зараз подивимося, по якій ціні. А в яку ціну кавуни? По тринадцять гривень. Ще хто бажає кавунчик, може приходити, на ринку є. В яку ціну така сливка? По двадцять гривень перед дванадцятим навісом. А ось така більша?
двадцять вісім.
По двадцять вісім. Так, подивіться, скільки яблучок є. Зараз будемо знати, що по цінах. Ось такий.
Чорний принц двадцять вісім.
Чорний принц двадцять вісім.
Чемпіон двадцять п'ять.
Чемпіон по двадцять п'ять.
Голден двадцять вісім.
Голден двадцять вісім.
Ліголь двадцять п'ять.
Ліголь двадцять п'ять.
Семеренка двадцять п'ять.
Семеринка двадцять п'ять.
І Айдара двадцять п'ять.
Айдаре двадцять п'ять. Це перед дванадцятим навісом овочі та фрукти. Сьоме місце. Кому цікаві яблучка, підходьте сюди. В яку ціну така грушка?
Така тридцять п'ять.
тридцять п'ять, та? А ось така також тридцять п'ять.
Така тридцять п'ять. Така п'ятдесят.
п'ятдесят. Наступна також п'ятдесят.
тридцять п'ять.
Ось така тридцять п'ять.
шістдесят п'ять, сімдесят,
шістдесят п'ять, сімдесят,
шістдесят п'ять.
шістдесят п'ять. Це ми є під дванадцятим навісом, сорок четверте місце. Подивіться, скільки тут є груші. А ось таке яблучко в яку ціну?
тридцять гривень.
По тридцять. А ваша грушечка?
сорок п'ять. Якщо багато, можна і дешевше.
Ось така по сорок п'ять. А якщо будуть багато, то можна і дешевше домовитися. А ось така зелена також.
Так само.
Подивіться, на будь-який смак. Під дванадцятим навісом, сорок третє місце.
Капусточка квашена вручну, п'ятсот гривень відеречко, десять кілограмів.
О, ще капусточку квашену маєте. Скільки?
п'ятсот гривень відеречко.
п'ятсот гривень відеречко, десять кілограм. Подивіться, кому треба квашена капуста, можете підходити.
Ці, ці.
Ось таке фуджі в яку ціну?
тридцять п'ять гривень.
По тридцять п'ять. А ось таке?
двадцять п'ять.
двадцять п'ять. А ось таке?
двадцять п'ять.
По двадцять п'ять. Це також напроти дванадцятого навісу. А дрібненьке ось таке?
шістнадцять.
По шістнадцять гривень. Кому треба яблучка, також можете підходити. А в яку ціну ось такі яблука? По двадцять п'ять. А ось ці? Любі по двадцять п'ять. Подивіться, які тут є. Перед дванадцятим навісом. А груша в яку ціну буде?
сорок гривень.
По сорок. А ось така?
сімдесят.
сімдесят, вісімдесят. Це відразу перед дванадцятим навісом. А в яку ціну груша ось така?
Яка?
Ось така.
сімдесят п'ять.
вісімдесят п'ять, а ось така?
Також.
Також. Ось такий виноград по шістдесят п'ять, ось такий по сімдесят і по вісімдесят п'ять кишмиш. Кардинал по вісімдесят п'ять, оригінал по дев'яносто. Ось такий є по сімдесят гривень, Молдова по сімдесят гривень. І ось такий кишмиш по сімдесят п'ять. Також є ще ось такий виноград по сорок і по п'ятдесят п'ять ось той чорненький. Це відразу під дванадцятим навісом. Ось такий виноград по сімдесят і ще є в них груша по с-, по п'ятдесят п'ять. І ось такий нагорт буде по сімдесят гривень. В яку ціну така груша?
Е, сорок гривень, п'ятдесят п'ять.
Ось така по сорок, а ось така по п'ятдесят п'ять. Угу. Персики і нектарини по сімдесят п'ять. Нектарин не бачу, нема нектарин? А, ось там. Отам є нектарини. По сімдесят п'ять гривень. А така слива? По сто гривень. І ось та також. Ось такий виноград на вино в яку ціну будуть?
тридцять п'ять гривень.
По тридцять п'ять гривень. Це Ізабела?
Ізабелла.
Та, це сімдесят п'яте місце. сімдесят п'яте? сімдесяте місце. Є ось такий білий і фіолетовий. А слива в яку ціну ось така? двадцять три, так? двадцять п'ять. Угу. А ось така по вісімнадцять. Венгерка. В яку ціну ваша грушечка?
п'ятнадцять, двадцять п'ять,
Ось така п'ятнадцять, двадцять п'ять, двадцять п'ять, сорок.
сорок,
І по сорок. А це ваша є ще фініки.
фініки.
По скільки вони будуть?
сто гривень кілограм.
сто гривень кілограм. І це ми є під дванадцятим навісом, шістдесят друге місце.
тридцять гривень.
А слива по тридцять.
тридцять гривень. Така і така є. Така є по двадцять гривень.
Ось така по тридцять, ось така далі ще по двадцять.
Дивіться, вісімнадцять.
Яку ціну така груша?
Така сорок.
Така сорок, а ось така
Така тридцять.
тридцять. А ось така більша по п'ятдесят.
Така п'ятдесят.
А ось такі маленькі-маленькі яблучка
Такі вісімнадцять.
по вісімнадцять, а більше по двадцять п'ять.
Такі двадцять п'ять.
Це ми також під дванадцятим навісом, п'ятдесят дев'яте місце. Якщо хтось щось з цього бажає, можете підходити. А ось така груша в яку ціну буде?
п'ятдесят п'ять, шістдесят.
п'ятдесят п'ять шістдесят. Це вся?
Така буде сорок п'ять.
сорок п'ять і тридцять п'ять. Це в кінці дванадцятого навісу.